Всім привіт! З вами Artem Bykovets, CEO Agile Coach компанії SimpleSense, а також засновник, організатор конференції Simplicity Day. Хочу вас запросити 1 жовтня, вже наступної неділі, в Києві на нашу конференцію Simplicity Day Agility and Resilience. Є можливість прийти вживу, поспілкуватись, помінятись досвідом, випити кави або придбати квитки для онлайн-трансляції, де також можна задавати питання спікерам і в тому числі залишити собі відеозаписи всіх доповідей конференції. Ми цього разу зібрали неймовірно крутий лайнап спікерів, в принципі, як і завжди. З ними можна познайомитись на нашому сайті, детальніше прочитати про їх досвід. В цьому відео хочу розповісти вам щодо програми конференції. Отже, ми почнемо ранок з смачної кави, трошки прокинемось, поговоримо. Під час відкриття конференції я розкажу, чому ми обрали цю тему і про опитування і дослідження, яке я проводив в травні цього року, як agile продуктові команди в Україні долають хаотичні, кризові, важкі часи повномасштабної війни, залишаючись при цьому продуктивними. Далі буде неймовірна доповідь Наталі Треніної про те, чому не варто шукати і чекати простої відповіді і як з цим далі жити, про лідерство, про комплексні системи. Після Yuliia Pieskova розкаже нам про неформальні мережі зв'язків як ключ до адаптивності організації, про мережі, які треба будувати для того, щоб бути більш стійкими. Це також на основі робот Дейва Сноудена. Victor Gozhyi, CEO Template Monster, за 8 років роботи в цій організації накопичив багато прикладів і історій проєктів, в яких вони проходили крізь кризи, долали їх, і це стало справжнім хобі, головною роботою Віктора в цій організації. Після ми послухаємо Петра Чорноморця, викладача КМБШ, а також кандидата біологічних наук, який буде розповідати нам про біологію лідерства в хаосі, що відбувається в голові і організмі лідера, який проводить організацію крізь хаос. А базове правило роботи з психікою – перевіряти м'ясо, каже Петро. Це і багато іншого в доповіді. Після обіду ми познайомимось з Валерієм Хмельницьким, головою комунікацій демократичної школи «Майбутнє». Вони роблять неймовірні речі. Там іде самоорганізація і делегування на рівні школярів. Це про справжню свободу обирати і бути відповідальним без страху помилятися з дитинства. Там є дуже багато цікавих кейсів і прикладів, які можна, проводячи паралелі, переносити в бізнес і допомагати дорослим людям також отримувати цю незалежність і готовність брати відповідальність. Женя Лабунський, Head of Agile Practice PandaDoc і партнер Scrum Ukraine, буде розповідати про патерни організаційного дизайну, що сприяють резильєнтності. Не в теорії, а на кейсах і прикладах компанії PandaDoc, успішної продуктової компанії, яка в 30 плюс команд створює неймовірний продукт, лідер свого сегменту, який оцінюється дуже високо як єдиноріг компанія. Лана Міщенко, CEO компанії KA Group, буде розповідати про багаторівневий resilience, про ту життєстійкість, яку необхідно вибудовувати, навігатор серед сучасних викликів і конструктор нової реальності, в якій ми існуємо. Моя доповідь буде наступною, і я планую розповісти про те, чому люди раптово в момент не стають кросфункціональними і недостатньо співпрацюють, хоча ми же agile, ми розуміємо всю цінність і важливість такого формату роботи і співпраці. Ну і на десерт Про майбутнє, яке вже є сьогоденням, від Дениса Суділковського, CMO LUN та директора інноваційного інституту всередині Прожектор, Projector AI Lab. Що ШІ? Чесна розмова про штучний інтелект, як він вплине на розвиток професій, спеціальностей, що треба вчити вже вчора і до чого готуватись. Закінчимо ми конференцію розіграшем призів та подарунків від наших спонсорів, також нетворкінг. Все ще залишились квитки, які можна придбати. Чекаю вас 1 жовтня в онлайн-стрімі, а також в Києві на офлайн-конференції Simplicity Day 2023 Agility and Resilience. З вами був Artem Bykovets. Дякую.